Кращий винахід людства, на вашу думку?
Це колеса на чемодані, на валізі.
О, так, це людина, яка постійно мандрує, тому подорожує. І друге, трошки можна розтягнути, але бажано коротко. У вас є безлімітна карточка, що б ви одне побудували би на Одещині? Картка безлімітна. Одне щось побудувати на Одещині.
І я побудувала будинок щастя.
Чому в мене дурниця така в голову, опять повії якісь. <clears throat> Це.
Ні, це буде.
Не?
Знаєте, я колись була хазяйкою повійного дому, тому я не хочу. <laughs>
Ну.
Ну, значить, я купила приміщення, а я серйозно, я купила приміщення, а там оказався дім, де були повії.
Та що, серйозно?
То я була хазяйка, я була цілих півроку хазяйкою цього дому.
Випадково, так? Я ще таке не чув. У нас був останній гость, дивіться, там істерика. У нас був гость, який він вів там, був тамадою дуже довгий час. І в нього пропав жених під час свадьби на 2 роки. А ви випадково взяли будинок. Ну так він оказався.
Так, і не знала. А там оказалося,
А там повій. Ну так, мамочкою.
знаєте, там була масажний салон, там сауна, ще щось.
Це називається мамочкою.
А то був той самий дім.
Вчіться. Вчіться, як правильно свій бізнес класти. Я взяла будинок. А там, ну ви скільки часу було воно там? Випадково. Ну, десь півроку.
Ну, весь час, ні, більше.
Більш. І отак, і приходять, і потім кажуть, що там? <laughs> Я прийшла, вони вже були, так?
Да. <laughs>
Як ви це робите?
Ну так.
Ви розумієте, що і подкопатися, ну, от ніяк не можна.
Ні, не можна.
Ну, взяли будинок з повім. І так, все, ви зробили дом щастя, будинок щастя. Так ось, Олена Палашик,
От ви знаєте, такий великий дім, всі заходять і зразу робляться щасливими. От
Верховна Рада України.
Угу.
Так а чому ні?
Знай свій край та вигравай.